Колеги, представляю вам конструктор положення про оплату праці, який розміщений на кадровій платформі. Цей новий сервіс допоможе вам згенерувати шаблон такого документу під вашу систему оплати праці. Знайти цей конструктор легко. В головному меню знаходите сервіс «Калькулятори», переходите до нього і серед переліку усіх калькуляторів знаходите конструктор «Генератор положення про оплату праці». Цей конструктор допоможе вам підготувати локальний документ, що врегульовує питання оплати праці. Нагадаю, що ці питання на підприємстві мають бути врегульовані в колективному договорі. Якщо ж на підприємстві немає колдоговору, то ці питання мають бути зазначені в окремому локальному документі положенні про оплату праці. Або ж положення про оплату праці може бути додатком до колективного договору. Зверніть увагу, відповідно до статті дев'яносто сім Кодексу законів про працю, цей документ роботодавець має погодити з профспілкою, а якщо такої профспілки немає, з уповноваженим представником трудового колективу. Тобто спочатку ви розроблюєте проєкт положення про оплату праці, потім погоджуєте його з профспілкою або представником трудового колективу. А після погодження роботодавець видає наказ про затвердження положення про оплату праці. У положенні про оплату праці прописують безліч питань, які стосуються оплати праці, такі як форма оплати праці, погодинна, відрядна, строки виплати заробітної плати, структура фонду оплати праці, умови і розміри надбавок, доплат, матеріальної допомоги, премій, разових винагород тощо. Цей документ є дуже важливим, його складання вимагає чимало знань трудового законодавства. Але ми пропонуємо вам рішення, яке допоможе за декілька хвилин отримати свій унікальний документ. Щоб підготувати власне положення про оплату праці, вам потрібно виконати такі кроки. По-перше, зазначте персональну інформацію підприємства у відкритих полях, зокрема назву підприємства, реквізити документа. По-друге, оберіть наповнення положення, тобто відповідні секції, підсекції. Якщо окремий пункт документа вам не потрібен, то ви маєте зняти галочку у верхньому лівому кутку секції. І далі зазначаєте складову окремих пунктів положення, якщо конструктор пропонує обирати його наповнення. Давайте покажу, як можна швидко згенерувати для себе положення про оплату праці. Зараз ви бачите шапку наказу, яким буде затверджено положення про оплату праці. Зазначаєте у полях, які відкриті для заповнення, назву вашого підприємства. Далі код Є Д Р П У, потім дату реєстрації наказу, його номер і місце складання. Припустимо, що це двадцяте березня двадцять п'ятого року, місто Харків, номер п'ятдесят сім. Нагадаю, що такий наказ буде відноситись до наказів з основної діяльності. У наступній секції розміщено текст наказу, а саме ви зазначаєте, з якої дати положення про оплату праці буде введено в дію. Припустимо, це перше квітня двадцять п'ятого року. Також бачите, що назва підприємства підтягнулася автоматично.
Наступна секція, тут зазначається прізвище працівника, який буде ознайомлювати із цим документом ваших працівників. Також зазначаємо власне ім'я та прізвище керівника підприємства, який потім цей наказ буде підписувати. Наступні секції стосуються власне самого положення про оплату праці. В одній секції ми зазначаємо інформацію щодо його погодження та затвердження. А саме зазначаємо назву підприємства за необхідності, кому воно підпорядковано. Далі прописуємо реквізити наказу, яким затверджено це положення. Наприклад, наказ директора ТОВ «Млинок» і проставляємо відповідну дату. В нашому випадку це двадцяте березня двадцять п'ятого року, номер п'ятдесят сім. Нижче реквізити протоколу, яким буде погоджено це положення. Наступні секції положення. Їх декілька. За умовчуванням ці секції будуть додані до вашого положення. Якщо у вас окремий пункт не потрібен для вашого документу, зніміть галочку у верхньому куті відповідної секції або підсекції. Наприклад, ви бачите, що положення буде складатись із загальних положень. Тут у нас прописано, на підставі яких нормативно-правових та законодавчих актів воно розроблено. Далі бачимо мету положення для мотивації персоналу в підвищенні ефективності праці, для посилення взаємозв'язку заробітної плати працівника з його особистим трудовим внеском у діяльність підприємства та кінцевими результатами роботи такого підприємства. Наступна секція або пункт положення стосується порядку оплати праці працівників. Знову ж таки, якщо ви бачите відкриті поля, тобто які можна змінити, ви можете прописувати саме ваші умови оплати праці. Тобто зазначаєте складову окремих пунктів положення, якщо конструктор пропонує вам обирати його наповнення. Наприклад, ви бачите, що розмір заробітної плати переглядається за рішенням керівника на перше січня поточного року паралельно зі змінами мінімальної заробітної плати на законодавчому рівні один раз на рік з урахуванням змін у чинному законодавстві. Ви можете тут зробити прив'язку, наприклад, не до мінімальної заробітної плати, а до прожиткового мінімуму для працездатних осіб, про що потрібно тут прописати. Відповідно, ви можете змінити це наповнення. Далі переходимо до наступного пункту, це вже ваша структура заробітної плати. Наприклад, бачите, що основна заробітна плата, вона в нас включає посадові оклади, тарифні ставки для працівників з погодинною оплатою праці або відрядні розцінки для працівників при відрядній оплаті праці. Проставляємо галочки напротив тих пунктів, і вони будуть додані до вашого положення про оплату праці. Якщо, наприклад, у вас немає відрядної оплати праці, то цей пункт ви не додаєте.
Далі обирайте види додаткової заробітної плати, які можуть бути на вашому підприємстві. Проставляємо відповідні галочки. Якщо у вас плануються заохочувальні та компенсаційні виплати разового характеру, також додаємо ці пункти до вашого положення про оплату праці. Наступна секція – строки та періодичність нарахування і виплати заробітної плати. Обираємо е, ті документи, які у вас будуть підставою для нарахування заробітної плати. Наприклад, це буде штатний розпис на підприємстві, табель обліку робочого часу, накази про встановлення надбавок, надбавок та інших заохочувальних та компенсаційних виплат. Далі прописуємо строки виплати заробітної плати за першу половину та другу половину місяця. Зверніть увагу, тут ми прописуємо конкретні строки. Наприклад, це може бути сьоме і двадцять друге числа місяця. У вас можуть бути інші числа, наприклад, п'ятнадцяте і тридцяте або тридцять перше число місяця. Далі бачите наступні секції, які можна заповнювати. Наприклад, пункт три шість, бачите, що працівник щомісяця буде отримувати інформацію щодо нарахованої та виплаченої йому заробітної плати у вигляді розрахункового листка. Якщо цей документ у вас називається по-іншому, тут ви прописуєте вашу назву такого документа. Далі бачите пункт три сім, да? Цей пункт стосується індексації заробітної плати. Наприклад, ви можете залишити тільки загальні норми, що підприємство проводить індексацію заробітної плати працівників згідно з чинним законодавством. Іншу інформацію, якщо вам це не потрібно, якщо ви не плануєте додатково виплачувати індексацію, тобто в поліпшуючих умовах, ви можете цей пункт прибрати. Можете залишити. Ще дуже важлива секція – це гарантії та компенсації і пільги працівникам. Тут можна зазначити такі гарантії, як компенсації, які у нас не передбачені законодавством. Але відповідно до статті дев'ять прим один Кодексу законів про працю, підприємства в межах своїх повноважень і за рахунок власних коштів можуть встановлювати такі додаткові, порівняно із законодавством, трудові і соціально-побутові пільги для працівників. І наявність відповідних положень у колективному договорі чи положенні про оплату праці щодо таких виплат на користь працівників дає змогу в майбутньому роботодавцю довести правомірність таких зарахувань до складу витрат, навіть якщо такі виплати у нас не передбачені законодавством. Тож, якщо у вас будуть заплановані подібні гарантії, можете додати їх при розробці положення про оплату праці. Тобто ви можете, наприклад, додати, які компенсації додаткові буде надавати роботодавець своїм працівникам. Наприклад, компенсацію використання власного автомобіля в службових цілях. Або, наприклад, у вас може бути передбачено надання додаткового вихідного дня із збереженням середнього заробітку для певних категорій працівників, наприклад, у разі дня народження працівника, або, наприклад, там на перше вересня, або у день свята останнього дзвінка для працівників, які мають дітей відповідного віку. Наступна секція у нас стосується відповідальності посадових осіб. Так само ви проставляєте відповідні галочки у необхідних полях. Отже, ми з вами заповнили необхідні поля положення про оплату праці та наказу про його затвердження. Тепер ми можемо подивитись на сам документ. Для цього натискаємо зверху вкладку «Переглянути документ». І одразу ми бачимо готове положення про оплату праці, розроблено саме для вашого підприємства. Власне, сам наказ і саме положення. Якщо вам потрібно доопрацювати документ, то натисніть кнопку «Повернутися до редагування» і можете е, внести правки до вашого положення про оплату праці. Або можете повністю видалити чернетку, або навпаки зберегти її, натиснувши на е, значок «Зберегти чорновик». Далі ви можете вийти з конструктора, а при поверненні до роботи із них всі дані, збережені вами, будуть відображені на екрані. Крім того, ви можете згенерувати вже готове положення про оплату праці у пі ді еф форматі або у вигляді вордовського документу. Для цього вам потрібно натиснути відповідну кнопку. Наприклад, натискаємо пі ді еф формат. І у вас відкривається пі ді еф-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Якщо обрати документ у форматі Word, то файл буде одразу завантажений на ваш пристрій. Приємного користування надійним сервісом «Конструктор положення про оплату праці» на кадровій платформі.